Привіт, ви на каналі Мотостор. Сьогодні короткий огляд трактора Шифенг 240 B, який їде до клієнта в Київську область. Отож, по комплектації максимально швидко. Передня противага близько 20 кг. Логотип Шифенг тут, логотип Шифенг тут. Галогенна оптика, є габарити, ближнє дальнє світло, повороти, ну і, до речі, звісно, аварійка. Кодування моделі Шифенг 240 B, і це прикольні літери, які нанесені на капот. Вимикач маси вже в стандартній комплектації, величезний акумулятор, але менший, ніж в моделі 244. Двигун SF 138-2, 24 кінських сили. Об'єм, до речі, подивіться на сайті motostore.com.ua. І, до речі, в описі цього відео є посилання на сайт, щоб ви могли подивитись детальні технічні характеристики. Ну, а я скажу, що колеса в нас розмірністю 6 на 12, передня балка не розсувна, кріпиться на ось такій ресорі, все зручно, все круто. Радіатор охолодження в зоні посадки. Ось така панель приладів, три показчика, кермо не регулюється, всі світлові вимикачі, перемикачі безпосередньо на кермі. Задні колеса у нас розмірністю 7,50 на 20 плюс додаткові противаги. Ось такі хороші крила, добротно зроблені, є розпорка. Сидіння у нас на ось таких пружинах, є гідровихід, електрична розетка під причіп, все зроблено зручно. Бачите, як воно ходить. По коробці обов'язково згадую: три передачі вперед, одна передача заднього ходу, окремий важіль повишених, понижених, важіль увімкнення якого ж повного привіду, важіль увімкнення валу відбору потужності, важіль, який вмикає гідравлічний насос, щоб працювала навіска. І з іншого боку у нас, звісно, важіль, який відповідає за підйом опускання триточкової навіски. Сама триточкова навіска має ось такий вигляд, все непогано. Потужний задній міст, реально виглядає дуже солідно, барабани. Ось така оптика, щоб ви бачили, ліхтар ви побачили праворуч. Ну і, звісно, вал відбору потужності, буксирувальний гак. Коротко, по суті, показав, продемонстрував вам трактор. Не забудьте, поставте лайк, напишіть коментар, поставте сердечко. Хто готовий купити трактор, ціна 3400, телефон 098 949 90 90. В кого є запитання по трактору, пишіть все в коментарях, зніму окремі відеовідповіді, скоріш за все, на ваші запитання, якщо їх буде багато. Ну і не забувайте, пишіть обов'язково коментарі, підписуйтесь на цю сторінку, підписуйтесь на Facebook, TikTok, YouTube. Це важливо для мережі магазинів Мотостор. Ви маєте ставити лайки, писати коментарі, тому що це те підґрунтя, завдяки якому знімається наступне відео. Знаю, що знімати, що показувати, що цікавить. Ще раз, хто хоче купити, 098 949 90 90. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відеоглядах від мережі магазинів Мотостор.